Добре ім'я краще, як дорога масть. Масть це мається на увазі медична, краще ім'я, добре ім'я краще, ніж дорога масть. Правильно, добре ім'я – це репутація. Що він мав на увазі під дорогою мастю? Ні, це порівняння репутації з дорогою мастю. Є два варіанти. Можна працювати на репутацію, можна працювати на дорогу масть, не думаючи про... Що таке дорога масть в ті часи? Я не кажу про духовний вимір, а про буквальний. От написано, що цариця Савська принесла Соломону що? Багато золота, і ще вона принесла багато масті. Другими словами, креми, сестри, й парфуми. Дорога масть – це французькі духи. На той час. Да, тільки царі могли води Есфір мастили дорогими мастями, її намащували перед тим, як вона прийде до царя, робили із сільської дівчини городську, намащували, би вона добре пахла. І це колись коштувало дуже дорого. І от Соломон каже такі два порівняння. Замінимо дорогу масть добробутом, грошима, доларами. Добре ім'я краще, як багато доларів, говоримо сьогоднішньою мовою. Чому добре ім'я? От люди деколи кажуть, головне от мати, урвати. Мене людська думка взагалі не цікавить. Мені там, не буду виражатися, як люди кажуть, що з чужою думкою вони мали де на увазі цю думку. Чому все-таки Бог каже, що репутація вища за гроші? Чому від доброго імені більше користі, як від грошей? Репутацію втратити можна дуже просто. Ти робиш все життя правильно, достатньо, щоб ти раз наламав дров, і ти собі репутацію зіпсув. Гроші сьогодні втратив, завтра знов заробив. Репутацію тяжко напрацювати, тяжче, чим гроші. Гроші легше заробити, як репутацію. Чому репутацію корисно мати? На що впливає репутація? Що вона дає людині в житті? У брата Андрія Мамея батька, як хоронили, один брат, мені запам'ятався його вираз. Він каже, я ні разу на похоронах не чув такого. А помните, який костюм був цього брата, а помните, яка була машина, а помните, який був дом. На похоронах говорять тільки про добрі діла. Якщо ти їх не мав, тебе хоронять просто як тварину, ніхто навіть не знає, що доброго сказати про цю людину. Це печаль. Коли людина помирає, і ти не знаєш, що сказати добре. Репутацію, якщо говорити про репутацію гроші, от, наприклад, знайомі дівчата летіли в літаку, в них був поломаний цей моніторчик в кріслі, і вони, видиш ли, 10 годин тяжко страдали, бо не було що дивитися. Вони написали лист в авіакомпанію І вони їм $160 дали за те, що вони некомфортно летіли. Чому вони це зробили? Тому що пару таких коментарів, і цю компанію ніхто не буде купляти білет. І вони це розуміють, що вони втратять. Якщо, наприклад, Toyota випускає машини, і поскаржилося пару людей, і це великий ринок, допустимо, в Америці, їм краще відізвати ці десятки, сотні машин, ніж втратити свою репутацію. Бо це будуть гроші, це буде фінансова втрата велика. Тому репутація навіть у фінансовій справі корисно її мати. Колись один брат Кріль тут у нас вів зібрання, він таку теж мудру річ сказав про одного чоловіка, що каже, спочатку той чоловік працював на репутацію, а тепер репутація працює на нього. Це правильно. Ти працюєш на репутацію, потім репутація працює на тебе. Тому добре ім'я – це не остання справа, яку ти маєш репутацію. Як тебе будуть хоронити, як до тебе будуть відноситись, якщо в тебе репутація злодія, яке до тебе відношення? Як ти будеш зичити гроші, тобі ніхто не дасть, тому що якщо ти нікому не віддаєш, в тебе є репутація, що цей хлопець бере і не віддає, тобі буде дуже складно позичити гроші. Якщо в тебе репутація, що ти ні разу ще не було такого, щоб ти не віддав, тобі дадуть любу суму, тому що ти маєш репутацію. Коли ти прийшов брати в кредит у банку, і вони не знають, хто ти такий, тобі не дуже дадуть. Коли ти з ними співпрацюєш десятки років, тобі дають любу суму, тому що ти на певному ринку завоював певну репутацію. Тому Соломон каже, добре ім'я краще від дорогої масті. Добре ім'я не остання справа. Мені нема різниці, що про мене люди скажуть, деколи так кажуть. От Павло каже, якби я був рабом людським, я не був би рабом Божим. Це його одна сторона. Но друга сторона, він каже, я так робив, щоб нікому не давати спотикання. Він добре думав за свою репутацію. Добре. І ми маємо думати. Репутація. У нас репутація християн. Що скажуть про нас люди, які на нас дивляться? Вони бачать у нас Христа чи не бачать? Це репутація Господа Бога, яка на його народі. І ми відповідальні за цю репутацію. Бог казав колись, що ви, каже, я послав вас до язичників, я думав, щоб показати язичникам, хто такі віруючі. А ви, каже, мене опозорили. Я хотів себе прославити через вас, а ви мене опозорили. Тому ми або позоримо Божу репутацію, або її. Це перший вірш. Дуже для життя він нам пригодиться. Друга частина вірша. День смерті кращий за день народження. Хто може сказати чому? Тобто сестра Галя пропонує таку думку. Коли людина родилася, впереді ще все життя з його трудностями. Коли помер, ти вже вільний від усього.
Є ще якась думка, чому краще смерть, ніж народження? Тобто ми на похоронах маємо сміятися, на народженню плакати. Ну і якщо брати Соломона в чистому вигляді, що таке Біблія? Як легко її можна перевернути, не розуміючи контексту? Бо якщо взяти буквально, як мені розказувала моя коліжанка на роботі, там енна конфесія, щоб не засудити, робила похорони із такими радуючими лицями, наш брат пішов у вічність, то вони не вмістили цих радісних, кажуть, якісь ненормальні, каже, на похорон ніхто не плакав, всі, всі там радувалися. От. В певному сенсі, коли людина померла, її треба оплакати, є на це Божа заповідь. Но контекст ми розглядаємо. Коли народилась дитинка, коли в Авраама родився син, він 7 днів празднував. Тобто все на своєму місці. Бо як ми підемо до сусіда, він умер, ми будемо радуватися, скажуть, ці штунди точно ненормальні, їх треба лічити. От, тому що людина неправильно зрозуміла волю Божу. Тобто є різні періоди часу, так? Є дні блага, коли в країні все добре, нема війни, матеріальний рівень хороший, особисто твій рівень може бути не на рівні країни, а на твоєму особистому рівні, в тебе в житті все гладко зараз іде. Потім раз, і життя змінилося, і йде долина плача, все вверх ногами. І Бог каже, що в житті є і одне, і друге. Коли все добре, що каже Бог робити? Користуватися благом. Користуйся добрими днями. І Бог каже, що у дні благополуччя користуйся тим, що ти маєш. Поїж, одягнися, відпочинь. Бо прийдуть погані дні, коли нічого не будеш мати, тоді будеш плакати і молитися. І одне, і друге створив Бог. Бо деколи мірило таке, коли добрі дні, то дав Бог, коли погані, то диявол. Тут написано, і одне, і друге створив Бог, щоби люди, що там написано, не могли нічого сказати проти нього. Що значить не могли сказати? Бог усім керує. Ти не можеш спорити з Богом. Раз сьогодні погано Бог допустив, раз добре, теж Бог допустив.